Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо до мене на город. Дивина така в природі. У нас на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А у гічці бурячок, темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чорнило. А капуста біла, круглолиця спіла, качаниста, головиста, має платячок із триста. А зелені кабачки люблять дзьобати качки. Щоб лякати вражу птицю, опудало знадобиться. Руденька морквина містить вітаміни, хто її вживає, хвороби не знає. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Кукуруза на городі молода, пишні коси розплела, у зеленій хустинки золоті хова зернинки. Ця рослина жовтопуза називається гарбузом. З нього мати зварить кашу на усю сімейку нашу. Ось горох, із нього діти добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Солодкий перець і гіркий, вибирайте будь-який, є великий і малий, є червоний запашний. Перчик різний виростає і людей всіх пригощає.
А часник біленький і такий пахучий, і такий зубастий, і такий пекучий. А візьмеш до сала й чорної шкоринки, аж язик втікає, вибігають слинки. Малята, ось такі овочі ростуть в мене на городі.
Малята, тільки що ви дізналися, які овочі ростуть на городі. А зараз я пропоную вам намалювати ось такий помідор. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Давайте з вами намалюємо ось такий червоний кругленький помідор. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлики, фарби зеленого та червоного кольорів та водичка. Приступаємо. Спочатку ми малюємо кружечок червоного кольору. Це й буде наш помідор. Ось такий кругленький помідорчик ми малюємо. Ось такий. Далі ми беремо фарбу зеленого кольору та малюємо хвостик нашому помідору. Ось так. Ось так. Ось такий помідорчик в нас вийшов.